Ваша кава.
Дякую.
Аліно, розкажіть, в чому була суть трюку, який ви виконали, і що призвело до травми? Якщо я не помиляюся, це був трюк з левітацією та зникненням під час падіння.
Я мала наче літати в повітрі. Насправді там було спеціальне кріплення, на яке я спиралась, а коли падала, то потрапляла в люк на підлозі. Вадиму здавалося, що моя поза під час левітації недостатньо природня, і він сказав, що я маю підняти ноги трохи вище і вигнути. Але в такому положенні потрапити в люк було важче. Треба було згрупуватися особливим чином. Як бачите, в мене не вийшло.
Тобто саме Вадим попросив вас змінити положення тіла. Але на суді брати озвучили зовсім іншу версію і надали відео, де ви виконували цей трюк саме так, як і він був задуманий спочатку.
Це відео з репетиції. Момент реальної травми вони не надали. Сказали, що я травмувалася саме під час репетиції. І суд став на їхній бік, бо в мене жодних доказів, окрім слів, не було.
А ви впевнені, що в момент травмування теж велася зйомка?
Так. Вони пишуть на камеру всі репетиції і стріми з різних ракурсів, щоб потім робити аналітику і роботу над помилками.